Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами ще однією цікавою історією, котра до нас надійшла. Ну і, звісно, якщо ж вам сподобається ця історія, буду дуже вдячна вам за вподобання, а також підписуйтесь, щоб не пропускати нові та цікаві історії. Я ніколи не думала, що процес підготовки до весілля настільки трудомісткий та забирає стільки сил та енергії. А ми ще готувалися в пришвидшеному режимі, адже я була вагітною. Андрій ту ж саму мить, як дізнався, що стане батьком, опустився на коліно та зробив мені пропозицію. Без каблучки, правда, але все одно було дуже приємно. А коли дізналася його мама, то їй неодмінно захотілося зробити весілля, але якнайшвидше, щоб її знайомі часом не знали про те, що дитина була зачатою до шлюбу. Тож ми й почали в шаленому темпі готуватися до нашого урочистого дня. Однак на етапі узгодження списку гостей моя майбутня друга мама шокувала мене своєю заявою. Тільки-но ми почали з нею говорити за моїх батьків, як вона подивилася на мене здивованими очима, а потім спокійно сказала: «А я гадала, ми твоїх батьків не будемо кликати. Вони ж селюки, для чого їх кликати? Ще влаштують якесь шоу, а мені потім як в очі знайомим дивитись?» Я ледь стрималась, щоб не обізвати її всіма існуючими непристойними словами. Те, що мої батьки живуть в селі, не означає, що вони якісь неандертальці. Моя мама має вищу освіту і працює директором нашої місцевої школи. А тато, хоч і фермер, проте веде власний бізнес. За його городиною приїжджають власники навіть столичних ресторанів. А що вже казати про мене, адже я також виросла у селі і тільки кілька років, як переїхала навчатися до міста. «А те, що у вас буде онук чи онучка від селючки, вас не хвилює?» – сказала я, дивлячись їй прямо в очі. Вона витріщилась на мене, наче побачила вперше. Після того, як я поставила її на місце, питання про запрошення моїх батьків більше не виникало. А щодо весілля, то знайомі моєї свекрухи влаштували той самий концерт, якого вона так боялася. Чоловік її подруги так перебрав, що ледь не влаштував бійку з ведучим. Добре, що той виявився розумнішим і перевів ситуацію на жарт. В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, що ви думаєте про таких свекрух.